Я вас вітаю. В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. Шокуюча історія сталася в Кіровському районі Дніпропетровська. Ще в березні зниклу жінку правоохоронці шукали більше півроку. На жаль, жінка мертва і вже давно. А найстрашніше, що вбили тридцятидворічну матір двох малих дітей на замовлення її ж чоловіка. На початку листопада тіло загиблої манікюрниці, яку з березня розшукувала міліція, родичі та небайдужі городяни, було виявлено за містом, закопане на глибині близько півтора метрів.
седьмого марта э, этого года в Кировский райотдел города Днепропетровска обратились родственники Черняк Аллы Сергеевны о том, что она уехала выполнять заказ, работала она, маникюр выполняла на дому и домой не вернулась. Э, Ну, данное сообщение сразу вызвало большой общественный резонанс в городе Днепропетровске, потому что дома остались двое малолетних детей, ну, а мамы дома не было ни первый день, ни второй, ну, не возвращалась.
З'ясувалося, що шостого березня ввечері до жінки, яка працювала манікюрницею в одному з салонів краси, зателефонував невідомий чоловік та запропонував зробити манікюр своїй дружині. Жінка поїхала, бо це її робота, а далі прірва. Правоохоронцям довелося вести пошук по всіх можливих напрямках, щоб з'ясувати обставини зникнення.
По данному делу было сразу выдвинуто ряд версий, которые постоянно отрабатывались, проверялись. Э, Была проведена, ну, титаническая работа по ее розыску, установлению местонахождения. Проверялись связи, ну, с кем она общалась, какие-то конфликтные ситуации, наличие этих конфликтных ситуаций. Ну, до настоящего времени установить обстоятельства ее исчезновения у нас не получалось. Однако несколько дней назад у нас появилась оперативная информация о причастности трех граждан, жителей города Днепропетровска, к совершенному преступлению.
Зараз підозрювані молоді чоловіки навіть не відпираються. Вбивство жінки замовив її ж чоловік. Він запропонував злочинцям за це тридцять тисяч доларів. Відновити обставини того березневого вечора вдалося, за словами негідників.
Виявляється, жінка приїхала на місце зустрічі, де на неї чекали троє чоловіків. Майстриню посадили в автомобіль. Там зловмисники застосували проти неї електрошокер, після чого руками придушили потерпілу. Вже непритомну жінку повезли до лісосмуги поблизу жилмасива Чаплі, де витягнули з автомобіля та потягнули по полю. Один з виконавців вбивства заздалегідь приготованим металевим прутом вдарив потерпілу по спині, після чого жертву кинули в яму, сфотографували, облили білизною і закопали. За кілька днів один із злочинців зустрівся з чоловіком потерпілою, якому показав знімок вбитої жінки. Отримавши обіцяні гроші, чоловіки розійшлися. Зараз підозрювані каються, кажуть, що не збиралися вбивати.
Кого вы убили?
Женщина.
Вы знали ее до того, как вы совершили?
Нет.
Не знали, да?
Нет, не знал.
Вы один совершали убийство?
Нет, я его не совершал.
А за что вы ее убили? Вернее, принимали участие в убийстве?
Мы ее не хотели убивать. Мы ее хотели напугать. Ну, а один, который был с нами, он или срыв получил, или я не знаю, что с ним случилось. Он ее задушил.
Наразі усі четверо, і виконавці, і замовник, затримані, їм обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Якщо провина їх буде доведена, негідники понесуть покарання за умисне вбивство. Стаття Кримінального кодексу України передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна для виконавців злочину. І знову наркотики. Доки хтось воює на Сході, доки по всій країні люди працюють і витрачають гроші на єдину мету – захистити державу, дехто продовжує розповсюджувати наркотики. Знаходяться і ті, хто готовий витрачати на них. Днями дніпропетровські правоохоронці виявили у студента одного з вищих навчальних закладів під час обшуку марки Л С Д. Л С Д – диетиламід лізергінової кислоти, еталонний галюциноген. Його незвичайні психологічні ефекти, які включають появу малюнків при закритті очей, викривлене відчуття часу, геометричні фігури, що повільно рухаються, зробили його одним із найвідоміших галюциногенів.
Так, не закрывайте сумку.
Л С Д використовувався головним чином як рекреаційний препарат. Формально Л С Д класифікується як галюциноген психоделічного типу, існує у вигляді прозорого розчину, порошку і у вигляді різнокольорових марок, які нагадують поштові. Основа цих марок просякнута розчином наркотика.
Марки, да? Что это за марки?
І саме такі марки знайшли у молодика.
Как они у вас оказались? Что это за марки?
При проведении оперативно-профилактической операции э, в городе Днепропетровске сотрудниками ОБНОН э, Д Г У был задержан гражданин города Днепропетровска девяносто второго года рождения, ранее несудимый, э, учащийся один из вы- высших учебных заведений города Днепропетровска.
Як пояснив затриманий, цю особливо небезпечну психотропну речовину він планував використати для власного вживання, але фахівці вважають, що це брехня.
Эта марка еще делится на несколько частей, то есть она порядка где-то на десять, на десять частей делится между собой. Э, Сразу употребить один человек такое количество не может, потому что это будет как бы смертельная доза именно для организма человека.
А де взяв наркотики, так дуже просто. Зазвичай наркомани розповідають досить схожі історії.
Как э, пояснил э, данный задержанный, э, что э, его, э, скажем так, э, угостил его приятель, тоже один из э, с- учеников этого учебного заведения. Сейчас эта версия отрабатывается.
двадцятидворічному хлопцю наразі загрожує покарання за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту», що карається штрафом від п'ятдесяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до двох років, або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до трьох років, або навіть позбавленням волі на той самий строк.
Марки, да? Что это за марки? Как они у вас оказались? Что это за марки, объясните? Это что за предмет? Для чего? Курение чего? Марихуану.
У Дніпродзержинську затримано розбійників, які грабували магазини та ломбарди міста протягом кількох місяців. Припинили діяльність злочинної групи співробітники управління по боротьбі з організованою злочинністю разом з оперативниками заводського райвідділу та представниками прокуратури. Детальніше в наступному сюжеті. Протягом поточного року семеро чоловіків, усі мешканці Дніпродзержинська, зухвало грабували місцеві заклади, переважно у вечірній і нічний час. При цьому зловмисники застосовували вогнепальну зброю, обріз мисливської рушниці.
Первое было совершено четвёртого марта преступление на жилмассиве Черемушки, ломбард Ч П «Наливайка». Трое неизвестных в масках с огнестрельным оружием зашли туда, выбили двери и завладели золотыми изделиями, деньгами, угрожая физической расправой работникам этого ломбарда.
За такою ж схемою злочинці пограбували протягом півроку ще декілька магазинів та організацій. Незрозуміло лише одне, кажуть фахівці – навіщо так складно і небезпечно, якщо виручка бандитам діставалася досить невелика.
Учитывая совершенное преступление, то суммы очень незначительные. Ради чего было их совершать, как бы я объяснить не могу.
Бандити, як правило, забігали до приміщення, стріляли у стелю та вимагали гроші. Лише випадково під час розбійних нападів ніхто не постраждав фізично, та морально люди безумовно постраждали.
Это произошло ночью.
Точно не помню, это в районе двенадцати часов ночи. То есть в это время находилось на работе два сотрудника, кассир и администратор, и находилось несколько посетителей. Ну да, нам на определенное время пришлось закрыться, вот, потому что наши сотрудники очень как бы это все тяжело перенесли, вот, все очень переживали. М, Ну, как бы через определенное время с э, внесением корректировок как бы в режим э, работы, в график, ну, как бы мы продолжили работать.
До пошуку зловмисників були задіяні всі сили Заводського райвідділу міліції міста Дніпродзержинська, працівники УБОЗу та прокуратури.
Все эти факты были изучены очень досконально, пересмотрено, проанализировано видео. В некоторых, э, на некоторых объектах есть видео, где зафиксировано было происходящее. Работа велась очень долго, задействовано было очень много сотрудников милиции, не только заводского райотдела.
Наразі всі семеро розбійників затримані. Ними виявилися непрацюючі місцеві жителі віком від двадцяти п'яти до двадцяти восьми років. Під час проведення обшуків у них було вилучено зброю, балаклави та інші речі і предмети, що підтверджують злочинну діяльність розбійників.
На сегодняшний день э, каждому из них при- э, сообщено о подозрении в совершении указанных преступлений, а также избрана мера пресечения в виде содержания под стражей. Проверяется э, причастность этих лиц к совершению других преступлений, но на сегодняшний день те, которые преступления у нас являются актуальными, то есть совершенный разбой на территории города Днепродзержинска, люди уже привлечены к уголовной ответственности. Сейчас проходит просто следственная работа.
Зловмисникам загрожує покарання за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Розбій», що карається позбавленням волі строком від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна. Інспектори патрульно-постової служби міліції Дніпропетровська по гарячих слідах затримали чергового крадія кабелю. Сигналізація Укртелекому спрацювала рано вранці на ділянці в районі вулиці Янгеля.
Около шести утра получили от дежурного по Д Г У информацию о том, что сработка кабеля Укртелекома, и, выехав на место, по горячим следам отрабатывали территорию. Возле дома семьдесят один по улице Янгеля э, увидели мужчину, который затаскивал кабель во двор, ну, во двор данного дома. Ну, были приняты, приняты меры по задержанию данного мужчины, вызвана следственно-оперативная группа.
Злочинцем виявився раніше вже судимий за скоєння аналогічних злочинів тридцятитрирічний місцевий мешканець.
Вот я вышел в шесть часов с дома и где-то метров пятнадцать от дома увидел кучу этих кабелей. И попытался э, оттянуть э, там кусочек, и тут сразу милиция приехала. Ну, то есть они стояли, ждали, что кто-то за ними придет. Вот. И я их не крал. И мне просто, ну, такая сложная ситуация в семье. Я работаю, сто гривен получаю, ну, в день, не хватает. Двое детей, ну, жена, и, сами понимаете, ну, короче.
Разом з кабельною продукцією затриманий був доставлений в Красногвардійський райвідділ міліції. Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною другою «Крадіжка» і карається арештом на строк від трьох до шести місяців або обмеженням волі на строк до п'яти років, або позбавленням волі на той самий строк. Викрадене майно вилучено. Наш час в ефірі вичерпано. Електронну версію телепрограми ви можете побачити на сайті Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Мирних нам всім вихідних. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.